Ну що, любі підписники, подивіться на це заморену, на цю людину, на це лице. Як ви думаєте, чи закрила вона щось нашій чемпіонки України? Ну що ви нам скажете? Чи закрили ви щось, чи ні?
А що моє лицо каже?
Ну, це ж я ще питаю у людей. Що каже ваше лице?
Що кажуть люди?
Люди, ви нам напишете, що ви кажете? Що ви скажете?
Що кажуть люди?
Надо запитати. Я запитала.
Никогда в жизни, никогда в жизни з бадунища в рингі не йдіть. Або стане серце, або вилетить, короче, этот, я не знаю, що вилетить, печень. Або, понімаєте, коли ви закриваєте юного гранда чемпіона України, нема там улыбки на лице, поняли, щастя. Іди сідай. Закрили, короче. У мене морда там така пожмакана, що то капець.
Все нормально.
Закрили Арлеті, стоп. Юного чемпіона України. Юного гранда чемпіона України. Красота. Давай, ну, мама, на ручки, кобылка.
Ну, ми вас вітаємо.
Буде у нас у селі сама модна.
Сама найкраща.
Сама модна. Я тобі скажу не только на сиди, Арлет. Я сейчас поеду додому на Кривий Ріг, а ти остаєшся з ним.
Ну сідай, сідай, давай.
На ручки, на ручки.
Ні, іди сюди.
Арлета.
Сядь, сядь, сядь. Вона со мною сидить сюди.
Красота.
Сядь, сядь, сядь.
Іди, Степа, заснімись. Не виключай.